Суспільна політична платформа «Intervizor» продовжує цикл передач «двадцять років. Помаранчева революція. Люди, історія, наслідки». Сьогодні у нас в гостях Андрій Володимирович Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, а в часи Помаранчевої революції – одесит. Пане Андрію, я вас вітаю у нас в студії. І е, якщо б у нас зараз була з вами машина часу, ну, в принципі, у нас вона є, наші смартфони, ми можемо подивитися, але не все так тут запам'ятовується.
Вітаю вас.
Якщо вона у нас була, і ми зараз би з вами перенеслися у двадцять перше листопада дві тисячі четвертого року. Ви двадцятиоднорічний юнак, одесит, а, і вже зрозуміло, до речі, ви ж були представником, ну, фактично керівником штабу кандидата в президенти пана Ющенка Віктора Андрійовича. І в той час уже було зрозуміло, що фальсифікації і викривлення результатів виборів неминучі. Які були ваші дії, емоції, настрої? Можете згадати?
Я вже тоді мешкав в Києві, але і тоді, і зараз одесит за походженням, я дуже люблю і, звичайно, пам'ятаю своє рідне місто і намагаюся там частіше бувати. Я, звичайно, тоді був студентом, не очолював штаб Віктора Андрійовича, для цього були більш заслужені, поважні, досвідчені люди, але я був одним з активістів і членом координаційного центру громадянської кампанії «Пора». Це, власне, молодіжна структура, яка виступала за чесні вибори, проти фальсифікацій, за захист прав студентів проти тиску тодішньої влади, яка намагалась вказувати, кому як голосувати, проти політичних репресій і, власне, за громадянські права і свободи. І тоді з колегами і в Києві, і в Одесі, і по всій Україні молодь була рушійним процесом іще до першого туру голосування і, власне, після першого туру, коли стало зрозуміло, що фальсифікації вже відбуваються і вони неминучі, було розбите перше наметове містечко Помаранчевої революції на Подолі, були створені страйк, студентські страйкоми по Києву, і разом з багатьма іншими хлопцями і дівчатами, кожен з них сьогодні хтось воює, хтось викладає, хтось народний депутат, а хтось займається родинними справами, когось же, на превеликий жаль, немає в живих, але так, це була дуже світла, яскрава сторінка, і я переконаний, що ми все зробили правильно.
Ви знаєте, тоді у частини суспільства у листопаді-грудні дві тисячі четвертого року побутувала така думка, ну, зрозуміло, не всі ж підтримували тоді і помаранчеву революцію, і цей студентський спротив, і взагалі, що ж це таке, коли це у нас таке було, щоб у нас раптом переглядали результати виборів. Ну і засилля, можемо згадати висловлювання деяких тоді політиків, які були при владі, вони говорили, що власть, влада настільки сильна, що як ніколи. А потім, а потім прийшло людське море, яке фактично цю владу перевернуло. Так от, побутувала думка, що все, що відбувається на Майдані, вся ця помаранчева революція, до речі, ще й підігріли це закордонні ЗМІ, які висвітлювали події в Києві і в Україні тоді, назвавши це революція в стилі, в стилі фан, так от, що це якось несерйозно, що це от діти пограються, що це студенти от в забавки якихось. А потім прийде дві тисячі чотирнадцятий рік. Тоді, коли ви вийшли на Майдан в дві тисячі четвертому, чи відчували ви, що влада може перейти кордони, оці червоні кордони, і почати не просто пресінг, як вони застосовували міліцію, тоді ще була міліція, а у нас, а, ну, беркути, а можуть початися розстріли?
Ну, у дві тисячі четвертому році робили все можливе для того, щоб цього не сталося. І тоді, з точки зору організації процесу, мені здається, що помаранчева революція досі може вважатись зразковою в багатьох сенсах. І так, першими були студенти і молодь, але далі на майданах, на Майдані в Києві, на майданах по всій країні були мільйони людей, власне, все суспільство, весь зріз. Різні вікові групи, і старші, і молодші, і ось ця синергія, самоорганізація і взаємодопомога, ну, власне, всі можуть подивитись і фото, і відео з першого Майдану і зараз. І це комусь може, хтось міг називати, ну, і, і опоненти, і так далі, і карнавалом, по-різному, і різні слова вживали. Але, ну, такий собі карнавал, коли на вулиці мінус тринадцять, коли репресії справжні, кримінальні справи справжні, коли комусь підкидають вибухівку, когось саджають з організаторів за грати. Наружка з боку спецслужб абсолютно справжня для, по відношенню до активістів. І били по-справжньому, і намети зносили по-справжньому, і е, особливо це відчувалося в, на півдні і сході, там, де увага, міжнародна увага, увага іноземної преси була значно менше, там в повній мірі відкривалася вся краса в лапках режиму тодішнього і жага Януковича до влади. Але попри це все, політичний клас, відповідальність, громадянське суспільство, активісти тоді спрацювали на всі сто відсотків. І це була мирна, успішна, ефективна революція. Далі було різне, далі були в тому числі і політичні помилки, вочевидь, людей, які отримали мандат довіри від влади, і по-різному його використали. Але стратегічно країна зробила свій правильний вибір і рухалась в правильному напрямку. І це не можна заперечити. На превеликий жаль, у дві тисячі чотирнадцятому році ми побачили драматичне продовження. І мова не, не про режим, мова про Росію, яка і Путіна, які не погодились із власною поразкою під час помаранчевої революції, а це тоді вже була гібридна війна Росії проти України. Мова про Путіна, який був готовий вбивати, використовувати п'яту колону в Україні. І зрозуміло, що після чотирнадцятого року, ну, ми побачили і повномасштабне вторгнення. Ворог не змінився, і ворог той самий. На жаль, його методи, ну, все більше е, нагадують те, як діяли і Радянська імперія, ну, по суті, Російська імперія з іншою назвою, в усі часи, і геноцидні практики залишаються геноцидними практиками. Тобто тут маски скинути. Але Україна все робила і робить для того, щоб забезпечити власне право на демократичний вибір, на цивілізаційний вибір, мирно, цивілізовано, згідно міжнародного права і Статуту Організації Об'єднаних Націй. Те, що досі є вмираючі і канаючі імперії, які з цим наразі не згодні, ну, я думаю, що ми і їх переживемо.
Повертаючись до тих подій, ми вже говорили з учасниками Помаранчевої революції про відчуття. Чи відчували ви особисто, що штаб тодішнього кандидата від влади Віктора Януковича погодиться на третій тур? Чи були готові до силового протистояння?
Готувались не до силового протистояння, тому що тоді було відчуття, що вся країна зробила свій вибір. І вибору, за великим рахунком, вже у тодішньої влади і кандидата від влади просто не залишалось. Мільйон людей на вулиці – це мільйон людей на вулиці. Зрозуміло, що в різні, в різні дні було по-різному, але сумарно ми можемо подивитися зараз і панорамні зйомки. Ну, тобто це дуже багато. Подерв'янський вживає інше слово, наш класик, але це був справжній Майдан. І, ну, Янукович міг би не погодитись, зрештою, це ні на що би не вплинуло. Але те, що влада тоді е, змушена була під тиском суспільства прийняти правильне рішення, це після багатьох інших помилок, після серверів Ц В К, після підрахуя, після багато-багато-багато чого іншого. Ну так, це результат прояву громадянського суспільства, прояву ефективної боротьби. І добре, що прийняли таке рішення.
Чим для вас особисто стала Помаранчева революція і, на вашу думку, чи досягла вона всіх тих заявлених цілей, про які було сказано? Ну, якщо, наприклад, ми згадаємо ще перед цим акцію, в якій ви теж брали участь, «Україна без Кучми», чи досягли, чи, чи досягла Помаранчева революція всього того, що хотілося вам особисто і представникам ваш, вашого штабу, і представникам демократичної, демократичних сил, які тоді стали, до речі, об'єдналися і стали одним таким щитом на захист вибору українців?
Ну, це був гарний приклад, коли політичний клас проявив відповідальність, і опозиційні політики змогли домовитись, не розсваритись в самому кінці і піти спільним. Це спільним фронтом, це був сигнал важливий для суспільства, чого, на жаль, не відбулось під час Революції Гідності, і що дуже ускладнило, я переконаний, і перебіг, зробило його більш драматичним перебіг Революції Гідності. Але в цілому, ну, є політична складова програми партії і так далі, вони не виконані до кінця, ну, тому що всі ми зараз можемо підняти ці обіцянки, там багато буде актуального і про корупцію, і про олігархів, і про інше. Але основ, в основі своїй фальсифікація ні, ні брехні, Ющенка так, тобто все насправді виконано. І головний Попри гасла, які озвучували з трибун, інтуїтивне загальне усвідомлення – це був рух геть від Москви, це був рух до Європи, до свободи, рух геть від тоталітарної влади і диктаторських замашок, рух за подолання комуністичного минулого, колоніального минулого. І в усіх цих сферах зроблені колосальні кроки вперед. І без цього була би просто неможлива революція гідності. Якщо уявити, що у Януковича вдалося в четвертому році, то в чотирнадцятому році просто не було би кому виходити на Майдан. І те, що вони хотіли зробити, пробували в ці диктаторські закони в чотирнадцятому році, ну, якби був час довший, то це було б просто все втілено в життя по-іншому. І навіть те, що Янукович повернувся е, із каденції Ющенка до влади, але він повернувся в іншу країну, за інших правил, коли у нього не було монополії. І ось цей період дозволив зміцнитись українському громадянському суспільству, демократичним інститутам, вільним медіа, активістам, новому поколінню українців, які готові боротися за свої права. Це все було дуже правильно і точно не дарма. Стосовно України без Кучми, а точніше акції на підтримку насамперед Георгія Гонгадзе, журналіста, і вимог по розслідуванню його вбивства, притягненню відповідальності, на жаль, низка питань досі залишається відкритими.
Пане Андрію, але ж, але ж не вдалося закріпити тоді курс, і в дві тисячі десятому році Віктор Янукович взяв реванш, став президентом України. Чому так сталося? Чому демократичні сили не дотисли, посварилися? А потім був дві тисячі дванадцятий рік, коли повернулася змішана система, пропорційна і мажоритарна, і фактично партія регіонів зайшла у парламент і забрала більшість.
Ну, все одно це була коаліція.
Але все це, але це було демократично <laughs> теж, да?
Ну, як демократично, я пам'ятаю добре ці вибори.
Да, так.
Це можна назвати різними словами, але точно не демократично. І таких, таких прогалин, як демократичні вибори, в історії партії регіонів точно не було. Країна живе і проходить складний шлях. І зрозуміло, що є період мобілізації, є період більшого розслаблення, і зрештою та сама політична еліта, демократична, патріотична, яка змогла в четвертому році об'єднатись, ну, вже через два роки від цього об'єднання мало що залишилось. Тобто суспільство і люди зробили все, що могли. Що ще могла зробити вчителька з Житомирської або Рівненської області, яка приїхала на Майдан, чи готувала бутерброди, чи продавала шкарпетки для того, щоб диктатуру подолати, і Україна була в Європі. Що ще міг зробити студент з Миколаєва для того, щоб жити в кращій країні? Люди зробили все, що могли. Політики тоді в повній мірі не змогли виконати і використати кредит довіри в правильному сенсі. Але рух вже був беззупинний і незворотній в правильному напрямку. В десятому-одинадцятому роках все виглядало дуже і дуже печально.
І реванш, і повернення Януковича, і ситуація в регіонах, і на Сході, і Півдні особливо. І Росія тоді вже повний зріст інспірувала і підтримувала сепаратистські рухи, проросійські партії, готувала бойовиків. Тобто це вже процес підготовки і силового сценарію, російського силового сценарію в Україні. Для того, щоб не дозволити повторити мирний Майдан і дати людям захистити свій проукраїнський і проєвропейський вибір. Але разом з тим, ну, нічого в них не вийшло. Так, на превеликий жаль, великою ціною для України і українців. І Небесна Сотня, ну, власне, це те нагадування і драматичний і сторінка, і героїчна, але і передвісник тих більш масштабних подій російської агресії, які були пізніше. Тим не менше, такий наш складний шлях до свободи, такий вибір вільного народу. Ті країни, ті народи, які поки що не зробили свій вільний вибір, ну, можуть наразі цього ще не зрозуміти. Ті, хто вже живуть вільно і знають, що таке демократія, працюючі інституції, чесний незалежний суд, свобода слова, я переконаний, не захочуть від цього відмовлятися.
Пане Андрію, самоідентифікацію для багатьох українців став той помаранчевий майдан. Вони зрозуміли, що вони сильна, могутня нація, що, об'єднавшись, можна звернути гори, як в Україні кажуть, і гуртом і батька легше бити. А потім була Революція Гідності, вона ще додала. Але найбільше, мені здається, от таким фактором, коли багато людей перейшло на українську мову, чого мало би зробити ще, да, з, з двохтисячних років там, або з початку незалежності України, стало широкомасштабне вторгнення. Які би наслідки, такі особливі, далекоглядні, ви би виділили, що зробила ще, окрім того, що нація почала викристалізовуватися, об'єднуватися, зрозуміло, що вона нація, яка може самоорганізуватися, що вона не потребує якогось певного одного гетьмана, вони можуть, ми можемо самі зібратися. Які ще наслідки би ви виділили з того помаранчевого майдану, який був безкровною революцією, революцією достойною, демократичною, яка призвела дійсно до певних змін на краще для України?
Ну, безумовно, пробудження політичної, громадянської, культурної, в тому числі, свідомості українців по всій країні, це був надзвичайно потужний ефект. І оцей козацький дух, і дуже багато з Січчю порівнювали, це все було на Майдані і на Майданах. Тобто, коли ми говоримо про Майдан, треба одразу згадувати події, які відбувалися у Львові, в Харкові, І поїзд дружби, який авто, автопробіг, який по країні курсував, і Одеса, безумовно, і Миколаїв, і тоді Донецьк, і Луганськ, це все було. І так, колосальний інтерес, повернення інтересу до української культури, мови, те, що спало, скажімо, перші десятиліття незалежності, почало активно прокидатись і заклало підвалини для подальшого звільнення від комуністичного минулого, тоталітарного минулого, яке вже більш яскраво відбулося після чотирнадцятого року. Але окрім цього, це, ну от Леонід Данилович написав книгу, назва шикарна «Україна не Росія».
Точно.
І краще проілюструвати, що Україна не Росія, ну, важко було би уявити. Тобто Україна точно показала, і українці показали, що ось є шлях, яким пішла так звана Російська Федерація, диктатура, безправне населення, маргінальна опозиція, яка лідери якої або вбиті, або сидять за ґратами, або змушені виїхати. І, ну, абсолютна безнадьога з точки зору вільної людини. І є український шлях, коли будь-яка спроба монополізувати владу, будь-яка спроба створити диктатуру, ну, стикається з рішучим опором суспільства. Ну і ще один важливий момент – це світ, вільний демократичний світ, Європейський Союз, Сполучені Штати, ну вони розвиділи Україну. Насправді, багато років після проголошення незалежності в їхній уяві ми були дуже сірою зоною, з невиразним позиціонуванням, з невиразними геополітичними бажаннями, незрозумілим обличчям в особі політичної еліти. А тут світ побачив, що це ціла багатомільйонна країна, яка європейська нація, яка хоче бути частиною європейської спільноти і не хоче бути частиною е, про пострадянської якоїсь диктатури чи авторитарних моделей. І це дуже важливо. Те, що сьогодні та партнерська підтримка України, яка сьогодні відбувається, ми, звичайно, справедливо хочемо більше, швидше і маємо на це абсолютне право. Але ось формування і підвалини тої підтримки, ну, вони дуже багато в чому були закладені тоді, в тому числі під час Помаранчевої революції. Світ побачив Україну і українців як сучасну, модерну, європейську, демократичну націю. Попри те, що не всі представники політичної еліти нашої mm-hmm. політичної нації, ну, якби дотягують до ось такого образу.
Наостанок, Андрій Володимирович, яка, якась яскрава подія, можливо, епізод, щось сталося таке, знаєте, випадок з того часу, який став для вас якимось особистим, персональним, визначним, мав і має досі сенс.
Тут їх так одразу не скажеш, тому що насправді їх було дуже багато, і ці місяці революції, і бо для мене, як і для багатьох активістів пори тоді, Помаранчева революція почалась до двадцять першого листопада, тобто і, і навіть до першого туру президентських виборів. І яскраві моменти – це бачити, як міста, люди, університети, якісь спільноти прокидаються. І ті, хто ще вчора начебто не цікавився ні власною країною, ні історією, ні політичним життям, і був із розряду «я політика не інтересуюсь, і яка різниця», виявляється, згадують, що все нормально, є якесь минуле, а в когось діда репресували, а хтось Чорновола підтримував в родині, а хтось іще щось. І отак от разом-разом і цілі університети виходили на мітинги, хоча ніхто цього не міг прогнозувати, і тоді доповідали, звичайно, керівники нагору, що все нормально, все під контролем. І буквально кілька днів і показують, що ні, ніфіга у них не було під контролем.
Я вам щиро вдячна, звичайно, принагідно запрошую в студію ще. Ці, ці спомини, ці згадки про помаранчеву революцію зараз дуже необхідні, тому що саме в таких яскравих моментах спільної перемоги ми можемо знайти нову перемогу для України.
Дякую вам.
Я нагадаю, що з нами сьогодні в студії був Андрій Володимирович Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, активний учасник Помаранчевої революції. Це був проєкт нашої суспільно-політичної медіаплатформи «Intervizor». двадцять років Помаранчева революція, люди, події, наслідки. З вами в студії працювала Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Не перемикайтеся, ще побачимось.